Друзі, всім привіт! Хочу вийти до прямого ефіру і, ну, скажімо так, почну здалеку. Почну з того, що сьогодні буде відбуватися, чого вам очікувати. Сьогодні наступні декілька ефірів, які будуть відбуватися із е, нашого каналу, вони будуть присвячені поданню заяв щодо злочину е, Кривіцького та всієї команди Д Ф С з фактажом. Ми будемо, ми готуємо зараз уже в паперовому виді, воно приготовлено. Готуємось до передачі в Д Б Р, прокуратуру, всі слідчі органи М В Д, С Б У, фактаж і для розслідування того, чим займається сам пан Кривіцький, які схеми він намалював і чому він, скажімо так, так ставиться до громадян України, порушуючи закони, даючи вказівки, які сьогодні можна інкримінувати як зловживання службовим положенням і нехтування законами України і міжнародними, до речі, законами. Сьогодні це буде відбуватися на протязі цілого дня. Ми ведемо зараз перемовини на час і дату, коли ми це можемо зробити, з ким ми можемо зв'язатися. Ми будемо просити перші особи слідчих органів для того, щоб вони особисто приймали ці заяви від нашої громадської організації і запроваджували їх до розгляду. Але, як Влад у нас Запорожжя пише, Запорожжя готує кості. Да, Влад, готуємо кості, все, чим займається контрабандою, все, чим можна. Декілька ефірів сьогодні на протязі цілого дня будуть присвячені саме пану Кривіцькому, йому, його злочинам, його підлеглим і е, фактажним об'явам того, що відбувається сьогодні на митниці. Але так як ми почали розслідування таких великих злочинів кримінальних, які сьогодні, скажімо так, відбуваються на всій території України, що, що пов'язано із митницею, із зловживанням службових положень, до мене звернулися буквально вчора вечором, і сьогодні вранці я під'їхав на місце, звернулося О С Б Б, яке знаходиться на Хрещатик двадцять три. Люди звернулися з тією проблемою, що вони подали петицію, це більше зараз звернення до київлян. Що таке Хрещатик двадцять три? Це напроти Київміськради, там де сидить Кличко, це перетин кордонів чи перетин доріг Хрещатик та Богдана Хмельницького. Там є така експоланна площадочка з ступеньками. І цю вже ступень, цю площадку, на якій зверху знаходиться кафе, якщо хто, напевно, пам'ятає, там початок дев'яностих, там двохтисячні роки, там була гарна така оглядова площадка з зонтиками, туди водили діток для того, щоб поїсти морожене. А сьогодні є такі у нас Жваві підприємці, такі як Міша Бродський, як ТОВ Олімп ел те де, які сьогодні вже вибили право там будувати величезний торговий розважальний центр, стекляний і так далі. Але хочу повідомити те, що вся фасадна частина Хрещатика, вона внесена до ЮНЕСКО, до історичних та пам'яток, які не можна руйнувати. Але там зверху вони вже довели до того, що кафе, яке стояло і працювало на протязі багатьох десятків років, воно просто занедбане, вони його спеціально розмалювали, вони його привели в неробочий стан і не віддають нікому в оренду для того, щоб, скажімо так, щоб споплюжити це місце. Ми пам'ятаємо, як напроти через дорогу згоріла бібліотека, якоби згоріла, і інші місця, які потрібно владі сьогодні придбати або отримати власне використання. Що буде відбуватися із цією будівлею? Уже її, значить так, Бродський, який має кафе з торцової частини Хрещатика, він там зробив наливайку, так називаємий е, вінний магазин, де стоять в очереді алкаші, які ходять по Хрещатику, бомжі в черзі, тому що там дешево і можна набухатися. А верхня частина він обманним путем вніс якоби в свою квадратуру і пробує його використати своїми якимись там зловживаннями. Ще раз повторюся, це злочин і зловживання, коли обдурюють е, саме владу. І е, чиновники, е, чиновники вищого рангу Київміськради підтримують цю ініціативу. Так от, петиція за номером вісімдесят п'ять сорок сім від першого нуль другого дев'ятнадцятого року. Я прошу київлян просто виразити свою життєву позицію, підтримати, щоб все-таки або знести, або привести в порядок цю будівлю саме за Хрещатик двадцять, за адресою Хрещатик двадцять три Б, і не дати можливості скасувати паспорт будівництва торгово-розважального комплексу. Я вас дуже прошу, тому що такі люди, як Бродський Міша, як е, компанія ел те де Олімп, це, ну, знаєте, це зловживання все-таки якимись службовими положеннями, і людина, яка була при владі, сьогодні пробує якимось чином от, отхапнути собі якийсь великий кусок. Я прошу вас просто зайти, прочитати цю петицію. Не, я ні, ні за кого не агітірую, але ви знаєте, що я за те, щоб все-таки е, пам'ятки архітектури, які внесені в ЮНЕСКО, які е, сьогодні це наше обличчя нашої держави, це сама головна вулиця країни, щоб вона не стала торгово-розважальним комплексом ще й напроти міськради. Я прошу вас, київлян особливо, зайдіть, будь ласка, проголосуйте за е, цю петицію. Це, ще раз повторюся, петиція вісімдесят п'ять сорок сім від першого нуль другого дев'ятнадцятого року. Я дякую всім, і це ми, цим, цим самим ми просто покажемо, наскільки нас багато, як ми можемо захищати свої інтереси. А сьогодні на протязі цілого дня, ще раз повторюся, ми будемо декілька разів виходити до ефіру, тоді, коли будемо завозити Заяви про злочин Кривіцького та всього його оточення щодо зловживання контрабандою, е, вистроєння механізмів на митниці, обкрадання держави і недоплати до бюджету України. Всім дякую. Е, Будь ласка, поширте це відео. Е, Воно в описі чітко прописано е, номер петиції і силочка там в описі теж є. Ви можете нажати на силочку, прочитати петицію. Вона невелика і проголосувати. Це не дуже важко, але разом з тим ми збережемо і не дамо розкрасти е, злочинцям нашу країну. Дякую. Слава Україні!